Мій викладач Даніель особливий тим, що він дуже добре танцює і має бажання передавати це вміння іншим дітям.
Пан Даніель для мене особливий тим, що він дуже активний, він дуже радісний, він е, завжди на позитиві, він завжди нам показує приклад. Там, наприклад, якщо якийсь рух треба зробити, то він завжди нам цей рух покаже, а не просто скаже, типу, робіть все. Він е, енергійний, він ставить нам дуже класні номери та дуже енергійні. Е, мені дуже подобається в ньому те, що він дуже любить підтримки в танцях, а я теж їх люблю.
Для мене Даніель особливий тим, що він якби як частиною нашої команди.
Пан Даніель особливий, він смішний, ніколи не кричить на дітей, і мені подобається з ним займатися.
Пан Даніель для мене особливий тим, що він на нашій волні. Він може і пошуткувати, і зробити атмосферу дуже гарну тим, що мені комфортно з ним. І мені дуже подобається Resonance. Приходьте.
Подобається, тому що гарно викладає танці, смішний. Ну, мені подобається з ним займатися, гарна музика.
Для мене Даніель особливий, тому що він завжди може підтримати жартами, проте дуже серйозно ставиться до тренування.
Він зрозуміло викладає танці, та мені подобається з ним займатися.
Він дуже кумедний, він завжди підтримає, допоможе. Мені дуже подобається його заняття. Мені дуже подобається, як він викладає. У нас кожне заняття особливе якесь.
Даніель особливий мені тим, що він дуже гарно вчить нас танцям, і мені з ним дуже весело.
Даніель для мене особливий тим, що я ще не бачила людей, які ведуть ефір в Тіктоці, коли чистять картоплю. І Даніель взагалі ніколи не кидається нічим в дітей. Прям ніколи-ніколи не кидається. Ось, і ніколи не кричить, і він дуже добрий до нас.
Особливий тим, що він дуже смішний і придумає з всього якусь смішилку.